Друзі, радий вітати всіх, хто разом з нами. Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Дякуємо вам за ваш вибір, він є абсолютно правильним. Хотілося б звернутися до вас за лайками, за коментарями під цим відео, ну і, звичайно, за підпискою. Прошу тих, хто ще раптом не підписався, у нас завжди найактуальніша інформація. У нас є ще одна опція, вона називається спонсорство. Тим, хто бажає нам допомогти, ми були б дуже вдячні. І бонуси вам за це також були передбачені. Вся інформація на головній сторінці. Олексій Кучеренко з нами, це народний депутат України, екс-міністр ЖКГ. Олексій Юрійович, радий вас вітати. Радий.
Вітаю навзаєм, слава Україні.
Героям слава! Дякую, що згодились на інтерв'ю. Ви знаєте, ми з вами традиційно обговорюємо енергетичну ситуацію в нашій країні. Говоримо про ризики, про перспективи, про те, з чим зіштовхуються і енергетики, і домогосподарства. І сьогодні це також передбачено в рамках цього інтерв'ю, але почати я хотів би з «Весна прийде, саджати будемо 2.0». Ви знаєте, що відбулося сьогодні, і в Коломойського в гостях побували, і в Авакова, і звільнили багато кого, і підозри понавручали. Про все це будемо докладно говорити, але зрештою давайте з ваших вражень почнемо. Що це було? Дійсно боротьба з корупцією чи щось інше?
А можна зустрічне питання? Це яка спроба вже весняної посадки? Бо я збився там.
З 19-го року, що ж тут рахувати, все?
Ну, да, ну, 19, ну добре, 19 ще були там правоохоронці не свої, да, це ще попередники були правоохоронці, там якийсь уряд. Ну, 20-й, 21-й, 22-й, 23-й. Тобто це четверта весна команди, да, ну, яка, ну, дай Боже, ну, сажайте, ну, хто проти, розумієте, хто проти? Тільки я хочу нагадати, оце, як попередники шоу таке забацали, був такий генпрокурор Юра Луценко, дуже відомий, там такий, як цей, я злой страшний сірий вовк, пам'ятаєте, такий був фільм там, «Джентльмени удачі». Так, і от Юрій, коли хотів когось налякати один раз, то вони якісь гелікоптери по всій країні полетіли, когось там, якихось податківців кудись привозили. Ну таке гучне шоу було. Чим воно закінчилося? Пшиком, нічим. Зараз на сьогодні, ну дай Боже, ну посадіть вже когось, щоб вже там саме. От для мене там знаковим була тиждень тому ця епопея з Коболєвим. Бо ми ж про енергетику будемо з вами говорити?
Звичайно.
Про енергобезпеку будемо говорити? А як ви думаєте, Нафтогаз – це є ключовий елемент енергобезпеки? Ну всім же зрозуміло, да? Що там безліч проблем, не тільки премії, премії – це одна там сота цих проблем. Ну і щось пшик, причому звертаю увагу, НАБУ і САП, як квінтесенція антикорупційної реформи, пішли і, вибачте, ну а як це так, ну, щоб не образити, ну, обгадилися трошки, розумієте? Тобто Вищий антикорупційний суд сказав, що там, по суті, у вас нічого нема. А з чим ви ходили до суду? Що робили ваші слідчі, як ви формували ці звинувачення і справи? Ну, поїхали далі. Сьогодні що у нас? Насалик Насалик – це <clears throat> міністр уряду Гройсмана і Укрнафта, Укртатнафта. Ну, те, що в Укрнафті і в Укртатнафті є що шукати, це я вам однозначно кажу. Тільки в мене зустрічне запитання. А раніше цього не можна було зробити?
Гарне питання, так.
Насалик працював, нагадую, ну, він в 19-му році пішов. Він 2,5 роки, здається, чи 3 працював, і тоді саме ці там якісь речі там були, да, і з Укрнафтою, і з облгазами вони там його чомусь звинувачують. Ну, може бути, доводьте щось. Ну, а чому 4 роки треба було шукати? Що таке відбулося? Розумієте? Ну, точно не зрозуміло. І я розумію, що оці, ну, далі давайте аналізувати, хто там ще сьогодні у нас митники, так, всі з пляжу. Я вибачаюсь, тобто ви бачили останній рік, що вся митниця працює собі на кишеню. Да? Ну, запитайте будь-яку фірму або людину, ФОПа, який притягнув сюди цей дизель-генератор. Ну, не чортов, хороший, їх там скільки, 700 тисяч затягнули в країну за останні тільки місяці. Ну, абсолютно відома такса була там з маленького генератора 500-100 доларів, ой, 50-100 доларів, це треба було дати, щоб завести його без мит, без пошлини, розумієте? Без обмитнення. І це невідомо було. Тобто ви спостерігали за цим. Силовики кришували таможенників, митників, погранці там десь були, всі один одного кришували, спостерігали. Тут пішла команда згори, ми розуміємо, з якого будинку, де центр прийняття рішення у нас народу, треба щось таке показати жорстке і рішуче. Ну, добре, уряд звільнив всіх. Ну, звільнив, так звільнив, там ні шкода нікого, точно вас скажу, нікого з вас не шкода, починаючи з прем'єра, вибачте. Але задаю зустрічне запитання, а чого ви дивилися на це весь цей час? А прем'єр що, не несе відповідальності, який призначав постановою уряду, розпорядженням уряду цих митників? А міністр фінансів, який подавав ці кадрові призначення, він не несе відповідальності? Ви що, отак скинули да, і сказали, все, ми побороли корупцію. Тобто я за Станіславським кажу, ну не вірю, не дуже вірю. Та ще ж мало, це ж звільнення, це що, ви їх просто, вони вам подякувати повинні, да, за звільнення? Бо якби ви їх там, ну хоча б, як в залі уряду, пригадуєте там цього надзвичайної ситуації, там, котрі там, да.
Бочковський.
Так і то, да, нічого ж його, він там в результаті там по суду виграв і почав поновлюватися на роботі. Рік-два прийшов. Тому абсолютно це якийсь пшик розрахований на дуже, ну, недосвідчених людей, або якихось там, ну, дуже фанатично, які вірять там нинішній владі. І мені здається, їх не так багато в країні лишилося, на кого б оце шоу враження таке, розумієте, потужно призвело. На мене точно цього не відбулося. От точно я вам кажу.
І далі, хто у нас ще там постраждав? Я вже по списку. Ну, Коломойський, це зрозуміло, але якось так мене трошки здивувало це фото, коли слідчі зняли взуття зняли.
Пане Олексію, давайте продовжимо про активності, ну як наші, про активності правоохоронних органів. Не знаю, про що правда, наскільки вони матимуть результат, зважаючи з того, що ви сказали до цього.
Побачив.
Але от зрештою, вас що найбільше здивувало в цих історіях? От мене, наприклад, така собі пані Оксана Датій. Ви знаєте, хто це? Це ВО голови податкової служби Києва. Значить, коли проходив обшук в її помешканні, наскільки я розумію, там знайшли певну записку бажань.
Та бачив я той папірець, він ж зараз жваво цей папірець обговорюється.
Що вона хотіла? Вона хотіла на Мальдіви, вона хотіла годинник Брігет, як вона написала.
Бригед.
Да, $1 000 000. Вона...
Ну, зможе заробити. Єдине, ну, зрозумійте, це така тонка матерія. От слідство, ну, має все ж таки професійно працювати. Я точно не адвокат цієї пані. І я знаю, і всі, мабуть, і бізнесмени, в першу чергу, знають, що таке податківці. Да? У нас до податкової стабільне негативне відношення. Да? Точно і не її адвокат. Її хтось призначав туди, її хтось тримав там довгий час. Да? Питання і до них, безумовно, до уряду, до Мінфіну, податкової і так далі. А якби вони, вибачте, я поїшу, до моральної сторони, а навіщо слідчі викладають ці, ну, записки? Давайте так. А, ну, от скажіть, будь ласка. Я зрозумію, що воно, ну, якось, у мене таке враження, що це свідомо, щоб відволікти суспільство від інших скандалів, зараз там на цю пані, там, ну, може, мало шановну, але на неї все. Бригет, що вона, $1 000 000 і так далі. А ми вже забули про інші скандали, не тільки тижневої давнини, а премії Коболєва ми вже забули чи ні? А Нафтогаз 75 мільярдів недоплачені в бюджет. 3 роки постійних скандалів. 3 роки, розумієте? 3 роки скандалів. Це для того, мабуть, щоб ми забули, що був такий Максим Кирил Тимошенко, да, в офісі президента, який там на великому будівництві щось будував. Бо все ж увага переключилася і зараз забувається про такі, де мільярди, ми всі зараз будемо обурюватися цією пані. Тобто мені здається, що все ж таки, ну, навряд чи в якоїсь цивілізованій країні слідчі з місця обшуку будуть такі речі, такі фото викладати. Я подивився на шановних слідчих, як вони в будинку у Ігоря Валерійовича навіть чоботи зняли, розумієте? Вони ж босиком ходили по підлозі дерев'яній. І знаєте, ну я вперше чую про такий досвід, бо так мені розповідали люди, обшуки зазвичай переводяться, ну, проводяться Достатньо в активній манері. Тому те, що в системі податкової, в системі інших правоохоронних контрольних органах такі суми десь фігурують, ну це просто свідчення, і не тільки до них питання, до рядових цих, розумієте? Це ж система набагато глобальніша, і ця система призведе до самої гори. Бо ну, всі ж знають ключовий принцип слідства. Головне в ході слідства не вийти на самого себе. Оце ж, ну, це для них аксіома. Тому чекаємо судових рішень, чекаємо вироків, давайте там. До речі, останній вирок скандальний, це ж з ким було у нас?
Наприклад,
З працівником прокуратури, да, 9 років там, здається, да?
9 років.
А, 9, да? 9.
Ви зараз кажете про представника регіональної там на місцях чи генеральної?
Ні, отой працівник Генеральної прокуратури, який під час обшуку просто там наїзду вилучив собі і забрав якусь величезну кіпу грошей. Ну, от буквально там вчорашній вирок, там скандальний. То, розумієте? Тому давайте, працюйте, хлопці. Тут головне, щоб ми ж вам довіряли, нашим шановним прокурорам, слідчим, НАБУ, САП. Це ж має бути, що ви дійсно державні інтереси відновлюєте, а не по дорозі шукаєте, зводите якісь рахунки або виконуєте якісь замовлення.
Тут насправді прикро те, що, ну, перше, гарна новина, що взялися за Міноборони, якщо на те є підстави, коли люди фактично крали гроші, але це ще треба доказати знову, скажемо.
Треба довести, да?
Да, треба довести. І, ну, мова йде про національну безпеку, мова йде про Збройні сили України.
Тільки єдине, а можна я зверну вашу увагу? Дуже ключову. А скажіть, будь ласка, а як так сталося, що оцей... Послухайте, я в важкій такій ситуації, бо Олексій Юрійович Резніков, мій тезка, да, ми з ним, ну, не друзі, але ми товариші, я його достатньо добре знаю, я його підтримував, там, я його поважаю і все. Але дивіться, я задаю ключове питання. Щось там в цьому складному міністерстві відбувається. Дійсно може так бути, що міністр, бо він більше в нас займається зараз, розумієте, такою дипломатією воєнною. Ми ж бачимо, як, ну, Рамштайн і всі весь цей вектор. Зрозуміло, що там хтось відповідає за ці поставки, ну, їжі, там, харчів там, і так далі, і тому подібне. Хоча міністр має контролювати це однозначно. Тут контроль послаблений, це йому, безумовно, мінус. Я задаю одне питання. А чому всі правоохоронні органи, перевіряючи внутрішні інспекції, не самі цей яйця ці знайшли, а чому його першими журналісти знайшли? Скажіть мені, будь ласка.
Це гарне питання.
А що робили? Ну скажіть. Тобто у нас тисячі правоохоронців, які мають перевіряти щось, да? Внутрішні інспекції, зовнішні інспекції, а тільки журналісти підняли питання з яйцями, да? І тепер все, і пішла. А де ви були раніше?
Наші шановні правоохоронці оце. Тому менше цих записок, менше. Працюйте, слідство фахове, вирок суду, відсоток результативних справ – оце є критерій вашої роботи, а не ці записочки і фотки. Коли прийшли там до якогось колись чиновника, а буквально там 5 місяців тому, розказали 2 мільйони доларів, там, а я зараз пригадую, у Мазарчука за входження в партію якусь, і виклали долари. Порахували всі люди. Максимум там було 5 тисяч доларів, бо вони по 100 доларів так розклали, ну і що тисяч 20 гривень, розумієте? Тобто мене що дратує? Весь час хочуть хайп якийсь, от народу якусь картинку, шоу показати. Та справи доводьте до результативного кінця. Ось це головний чинник і фактор вашої ефективної роботи. Вибачте, друзі, працюйте фахово і спокійно.
Пане Олексію, чи є у вас інформація про те, що... Тому що сьогодні багато телеграм-каналів пишуть про те, що нібито Резнікова можуть зняти з очільництва Міноборони, і він може зайняти місце Малюськи. Малюська – це міністр юстиції. Чи відповідає це дійсності?
Я вперше від вас чую, я вам чесно скажу, я не лізу в кадрові питання більшості, бо я на них не впливаю, і мені цікаво, як просто громадянину, але я в ці інтриги не лізу. В них немає ніякої адекватної кадрової політики. Я цей уряд взагалі не сприймаю, в першу чергу, не із-за того, що там особистості погані, а із-за того, що зламана система державного управління. Це уряд давно не уряд, це департамент Офісу президента, розумієте? Там жодне рішення більш-менш серйозне не приймається без дозволу відповідного або голови Офісу президента, або заступника куратора. Ось що я вам гарантую. І саме тому шукати бенефіціарів цих скандалів треба не стільки в міністерстві, скільки в офісі і в депутатському корпусі. Якщо я не помиляюсь, там один такий відомий депутат, да, з заступником фракції був, да, чи є, будиночок собі купив на Печерську, да? Ну, як його прізвище? Їх там штук, ну, їх штук 20, я їх всіх не пригадую.
Халімон.
І тому, розумієте, да, звідки ноги ростуть, да? З розподілу бюджетних коштів, виділення бюджетної строки, а потім якось депутати починають впливати. Ми проголосуємо, тоді дайте нам підряди. Ми не проголосуємо, і тоді нічого не получите. Ось які заганяють вони уряд і урядовців. Я не хочу адвокатувати уряд, але я знаю, як це робиться. І як депутати випивають кров оці, розумієте, з монокоаліції, кожному міністру. А врешті-решт це все в бюджетному голосуванні виливається, а потім будинок за 60 мільйонів гривень на Печерську біля пам'ятнику. Ви знаєте, де там мова йде.
Пане Олексію, як ставитись в цілому до заборони чиновникам, депутатам і так далі виїздити за межі України в рамках неофіційних візитів?
Дивіться, мені байдуже, бо я не виїжджав жодного дня з моменту навали, жодного дня я не перетинав кордон. В цьому плані мені байдуже. Я вважаю, що це такий же самий популізм, але який народу дуже подобається, на превеликий жаль. Но в результаті зробили, ну, по-дурному. Да? Безумовно, депутат, що значить заборона? Якщо я їду в відрядження, якщо мене відпускає, відряджає Верховна Рада, дякую, чудово.
Це можна. Відрядження можна.
Якщо добре, я вам дуже вдячний. Якщо мені, ну, медицину теж вони дозволили, ну, чорт з вами, мені вистачить. Може, хтось постраждає від цього, мені взагалі нікуди я не збираюся зараз їхати. Але зрозумійте, зачепили одразу цих нещасних депутатів місцевих сільських рад. Жінки там, діти за кордоном, їм в Польщу смотатися там на вихідні, дітей подивитися, розумієте? Це ми зрозуміємо ситуацію, яка. Там зрозуміло, що скандали, і спробуй це проадмініструй, оцю ситуацію. Навіщо? Ну яку таку державну вагу мають, вибачте, депутати сільської ради? Я їх не хочу образити. Вони ж навіть на громадських засадах. Ну добре, це ми працюємо, розумієте? Ми зарплатню там отримуємо. Тому це все так, воно кладеться. Люди люблять такі кроки. Ну, щоб сказати, що це якось кардинально покращить систему державного управління, гарантую вам, що ні. От просто гарантую вам, що ні. Якби вони просто сказали своїм не дуже недолугим депутатам, що хоч одне селфі з якогось там іншої країни там або щось, і ми вас там виганяємо, то ті би взагалі би поховалися і так би, ну розумієте. Але і проку від них, і багато теж тут немає в країні. Тут взагалі тоді питання стає, а може цю раду взагалі там якось там, розумієте, там розпустити, умовно кажучи, або, ну, теж не можна, розумієте, теж не можна, нічого не можна. Але те, що це рішення більше на от, ну, піарний характер носить, в мене сумнівів немає. Хоча я його сприйняв, робити так робити. Гірше не буде.
Пане Олексію, що скажете з приводу скандалу, в який втрапила Юлія Тимошенко?
Ну, я б не сказав, що це скандал. Ну, що скандал?
Ну, може і так.
Воно, з нього хочуть зробити скандал. Юлія Володимирівна Тимошенко, громадянка України, вибачте, 62 роки, да? Оці новорічні свята. Фото зроблено 5 числа, про це писав цей шпійон писав. В неї давно, роки два, родина, ну, донька і зять, і три дитини, переїхали туди і працюють, займаються там бізнесом. Бабушка поїхала до онуків. Ну, ще раз, я не даю моральних оцінок, це люди хай самі, но це не більше, ніж от така поїздка. Ну, на жаль, вони в Дубаї, а не в Польщі. А от вибачте, можна зустрічне питання? А якби її сфоткали в Пшемишлі там, або в Варшаві, такий же був скандал чи ні, розумієте? Ну, так сталося, вона ж до дітей поїхала туди, до онуків. А те, що така подорож, ну, тим не менш, звертаю вашу увагу, на всіх засіданнях вона була, і на останньому, яке там було 19-му, вона була, розумієте, тому Тому я скандали хочуть зробити. Ну, це такий час ми переживаємо.
Давайте, пане Олексію, звернемо увагу на енергетичну ситуацію в країні. Наскільки я розумію, зараз з цим, ну, є, безперечно, є проблеми, але ситуація дещо поліпшилась. Чи це лише на перше враження?
Ні, ну вона поліпшилася, ну багато факторів, ну, на нас спрацьовують. Перше, фактор погодний. Ну ми ж бачимо рекордний січень, рекорди, 16 рекордів температури за останні 120 років. Зрозуміло? Це ж все мінімізація споживання, менше вугілля спалили, менше газу і так далі, і тому подібне. Це, безумовно, і те, що наші енергетики і ПВО, в першу чергу, вони навчилися боротися. Статистика непогана, да, 57 летить, 47, 45 збивають, 10 прилітають. Вони влучають. Отут люди, які претензії мають до енергетиків, зрозумійте, ці 10 влучають трансформаторні підстанції, і це на собі, на жаль, зараз хто в першу чергу відчуває? Одеса наша, одесит. Бо вона відрізана, вона не по генерації. В системі є електроенергія, а потужності перерізані, оці розбиті трансформаторні підстанції, і не можна передати туди відповідні потужності. Вона страждає зараз найбільше. Але дефіцит дуже, дуже значний. Про це Укренерго, державна компанія, сповіщає. І тому питання, в першу чергу, як справедливо цей ресурс обмежений поділити між областями, між територіями. Там у нас є 5 енергорегіонів таких, і в рамках цих регіонів, і між споживачами. Ось це завдання НКРКП, Укренерго, Держенергонагляду, і ми з цим будемо розбиратися найближчим часом. Бо вони, не бачу я, щоб ефективно виконали це завдання. У людей незадоволення, і ми мусимо це розібратися, але без популізму. Бо люди, ну просто зрозуміло, що коли немає електроенергії, вони завжди будуть роздратовані, незадоволені і так далі. А те, що сьогодні в Закарпатті біда з електроенергією, в Тернопільській області біда, розумієте, і у Львівській біда там все, і в Одесі біда, і по Києву нестабільно все це по області, в першу чергу я маю на увазі. Ну от така картина, така вона енергетична система, вона не будувалася для режиму роботи увімкни, відімкни, увімкни, відімкни. Вона будувалася для системи надійної, безперебійного, безперервного енергопостачання. Розумієте? А тут діаметрально інше завдання. І в мене тут зустрічне питання до уряду, до НКРКП, до Укренерго. А ви нормально готувалися до війни на енергетичному фронті? Ви все з Міненерго разом все зробили, що від вас залежить? Я не хочу далі цей роздрай енергетичний, я про це на закритому засіданні поговорю, я і кожному розповім, і міністру шановному, і голові НКРКП, і голові Укренерго, і іншим органам, що вони зробили, а що вони мали зробити. Але це наша буде фахова розмова, щоб трошки вони збавили свої оберти.
Розумієте, збавили там. І не перекладали на когось там свої помилки.
Пане Олексію, я розумію зараз, про що ви говорите, <clears throat> і це абсолютно мудро в рамках закритого засідання про це говорити. І ви знаєте про те, що зараз, найближчі місяці, на жаль, очікується, за даними розвідки, за даними президентів і так далі, друга хвиля, так би мовити, велика, так?
Да. І потужна, да, я розумію це. Ну, у всіх нас є певна інформація, в першу чергу з Бахмута, з Угледара, розумієте, з Мар'янки. Ми розуміємо, що там відбувається. Ми приблизно розуміємо. Це хлопці, це хлопці там, розумієте, дівчата.
Приблизно. Звичайно. Я хотів би побудувати питання в тій площині, власне, в якій ми вели нашу дискусію, про енергетично. Ви сказали дуже мудру штуку. Я задам запитання, що підготувалися вони до початку війни. Отже, майже минув рік, так? Друга хвиля очікується. Величезний виклик для нашої країни. Чи є у вас інформація, чи готові ми до цього, чи можна до цього підготуватися, і що потрібно робити людям? Які у вас можуть бути поради з приводу того, якщо раптом щось трапиться, так? Світла не буде, тепла не буде і так далі. Треба бути готовим до всього.
Я з одного боку можу заспокоїти. Я ж казав, да, по газу немає проблем до кінця опалювального сезону. Це я цитую, до речі, учора на засіданні комітету був пан Чернишов, очільник НАК «Нафтогазу», це його просто цитую. В обсяги газу нам вистачить. Газопостачання достатньо надійне, воно, ну, значних пошкоджень не потерпає. Учора, до речі, дуже цікава подія в Ірпені. Міський голова, депутати, ми допомогли, голова нашого комітету допоміг теж. Це відкриття цієї локальної станції 1-мегаваттної, вона невелика, але якщо б таких станцій було 100, 200, 300 на газу генераційні електро, це розподілена оця енергосистема, яка, ну, мінімізує можливість враження, розумієте? Тобто вона дає альтернативу, це дійсно майбутнє, тобто така дисперсна розподільна система енергопостачання. Чи можна було це швидко зробити? В тих умовах, що були, точно ні. Бо в нас на енергоринку бардак був, у нас абсолютно неефективне було регулювання, там все, в енергоринку кіпа проблем. Але енергетики втримають ситуацію, я це гарантую. Це не означає, що буде безперебійне енергопостачання. Але і катастрофи не буде, розумієте? Ну не буде катастрофи, буде за якимись графіками, більш-менш адекватними буде електропостачання. Я це відчуваю вже, бо є і система протиповітряної оборони, яка і енергетики знають, як до цього готуватися, як відновлювати. І вже допомога пішла у вигляді трансформаторів, перемикачів, там, вимикачів, кабелів і так далі, і тому подібне. Розумієте? Тому тут головне, концентруємося, безумовно, енергетичний фронт, але зараз дуже активний буде основний оцей бойовий фронт, і молимося, і Вірю, слава, віримо в наші Збройні Сили і в те, що наші хлопці зараз ну, свій обов'язок перед країною виконають. До речі, годину тому я прочитав, бачите, що нормативно змінилося, це, здається, наказ Міноборони, що дозволяється призивати на службу срочно вже обмежено, як воно там буде, ну, ви зрозуміли. Тобто не повністю готових, а обмежено, гідних. Тобто це свідчення того, що є у нас проблеми.
На превеликий жаль, сподіваємось, що і віримо в першу чергу, не сподіваємося, що Збройні Сили України з цим впораються. Вам спасибі за цікаву розмову.
І вам спасибо.
Бажаю гарного вечора. Спасибі величезне.
Дякую.